Багато хто перебуває зараз у напрузі між безпечною та очікуваною рутиною вчорашнього дня, яка закінчилась, та новою і невідомою дорогою завтрашнього дня. Ви знаєте, що вам потрібно зробити, але вам здається, що ви відчуваєте важке горе та смуток через те, що вам доводиться йти геть і входити в новий початок. Подібно до Єлисея, якому довелося зарізати своїх волів, це було схоже на смерть або раптове закриття для багатьох речей, які здавалися зрозумілими і стабільними. Але завтрашній день кличе вас, кличе, щоб вирватися з колії, в яку ви потрапили, і стелі, під якою ви знаходилися. Ви знаєте, що ви переросли взуття, яке носили, і навіть багатьох людей, з якими ви бігли. Але якщо ви обираєте Ісуса в темряві, Він ніколи не зведе вас зі шляху і не підведе. Першопрохідці, настав час сказати «так» новому. Нейт Джонсон.